Да пребуде з вами Пархалась, дорогі громадяни, з вами я, Alller, ваш король і ваш не дуже улюблений ютубер. Певно, ви сильно на мене злитеся за те, що я доволі рідко викладаю ролики, або ви про мене взагалі забули, але на то є причина. У мене і зараз немає часу, але, знаєте, якось трошки... Ну, як немає часу? Є час, але просто не дуже він є. І сьогодні ми будемо якраз грати в Arena Breakout. А чого якраз? Бачите, я навіть переплітаю, бо я просто виснажений після університету. Я сьогодні прийшов на пари, другої пари не було, першу пару я слухав, блядь, в маршруті, тому що у нашої викладачки англійської мови щось голову здригнуло, що треба проводити пару онлайн. І вона при цьому не враховує, що багатьом студентам доводиться не тільки, блядь, з нею водитися, а ще й з іншими викладачами вчитися. І за чого вони зранку, замість того, щоб вдома сидіти, блядь, їдуть в університет і при цьому не можуть з нею розмовляти, а їй треба голос. Логіка у людини, звісно, зашибісь. І вона ще щось на нас там ругається, що ми не дотримуємося, блядь, академічної доброчесності. Ой. В будь-якому випадку, я вже, певно, казав, але не полінюся ще раз сказати, що гра мене рішила порадувати сьогодення. І зараз ми знаходимося в долині, граємо в Arena Breakout. І будемо зараз йти дивитися, що в цьому рейді зможемо налутати. В принципі, мені щось підказує, що я зараз помру. Бо я взагалі поняття не маю, куди мені йти. Ідей взагалі немає. Я просто гуляю та лутаюсь. На свій страх і риск. Оце, от, до речі, мені знадобиться. Ця штука корисна. Мене сьогодні гра вирішила задарити доволі гарними патрончиками. Но ці 5 штук я можу тут залишити, в принципі, і не страшно.
Я постійно чекаю то вертоліт, то ту, тому що доволі тут часто люди люблять гуляти. І не подумайте, що я щур. Але ж як ви іначе з Мосінки грати, якщо гра сама дозволяє? Я можу і нормально повоювати. Хоча ця гра сама по суті не є справедливою, тому що вона більше про тактику. І в якомусь сенсі люди самі винні в тому, що вони не можуть знайти щурів. І що вони від них часто помирають, бо вони не вчаться на своїх помилках, тут провіряти кусти, стіни і тому подібне. І не подумайте, що я їх захищаю. Просто, ну, я роблю логічні висновки, над якими я думаю, блядь, в <laughs> час ночі, коли не можу заснути. Да, я буває думаю над такими речами навіть. Типу, що людині заважає чекати кожен кущ? Навіть я зараз сильно ризикую тим, що я не перевіряю кожен кущ, хоча повинен. Але я просто цього не роблю по той причині, що я не перевіряв пострілів. Тобто не чув пострілів, ось. І хто не знає, щури це ті типи, які постійно сидять на одному місці, отак от лежачи, і вичікують, коли десь гравці пробіжуть, щоб їх підстрелити і забрати у них речі. Дуже цікавий геймплей, поводьтесь. Це сарказм, якщо хтось не зрозумів. Але багато хто любить грати снайпером. Я люблю таким. Я стараюся так, щоб не сильно людям гру псувати і при цьому не сильно і ризикувати. Якщо я наткнусь на людей, то буде ПВП, якщо ні, то ні. Я стараюся якось так дистанції тримати, щоб мене було при цьому видно. Щоб мені якусь відсіч могли дати. І щоб я при цьому був цілком в безпеці. Ну, щоб я міг теж нормально вести бій як снайпер. По більшій частині.
Someone looking for trouble, huh?
Це по кому?
Eat shit and die.
Тут явно хтось є, окрім мене. Певно, це моя смерть буде. Не знаю. Привіт. Ай. Це було неприємно. У мене ще є в цій грі невеличка проблема, я якби чую, що десь постріли, але не завжди можу зрозуміти, звідки вони. Я не те, щоб глухий, я все чудово чую. Ну, гра точно тепер мене вб'є, я знаю. Extraction ігри, вони так люблять зі мною бавитися, що вони хочуть мене спочатку обрадувати, щоб потім мені різко в'їбати в лоба пулю. Але я сподіваюся, що обійдеться. Хоча я вже можу виходити по ідеї. Бо у мене на 785 тисяч коїнів здобич. Але ж якось замало часу я на це уділив, не знаходите. Да, коїни тут міська валюта. Я тут ще стараюся при цьому паралельно пояснювати людям, які в таке не грають, що таке, то таке, де що відбувається. Хоча це я можу і так Ну да, якщо ви хочете в цю гру грати, то вона цілком безкоштовна. Можете в магазині Steam чи на офіційному сайті самої гри, чи де там, скачати гру і насолоджуватися. За неї платити взагалі не треба ніде. Та ви заїбали. Наспавнило тут вас. Немічі. О, ножниці мені треба для крафту. А оці от постріли мені вже не подобаються. Це десь бот фігачить по комусь. Ну, можемо бігти до краю карти і валити звідси. Нам нічого не заважає це зробити.
В принципі, так і зробимо. До речі, напишіть в коментарях, як ваш день пройшов, що ви їли, як ви. Я вже розповів, як у мене діла в університеті пройшли. Я після цього влягся спати і вже проснувся тоді, коли світло дали. Я так добре поспав. Я, до речі, в останній час знайшов спосіб, як себе більш швидше прозвучить грубо, усипити себе, впаянькати у ліжечко. І я почав слухати АСМР. Ось. Що я почав робити. І воно мені буває допомагає, хоча я чув таку ще думку, що деякі люди сильно дратуються від цього. Ну, від АСМРів. Їм дуже не подобається ця штука. Ну, я цю позицію теж приймаю, але я це розповідаю для того, і може комусь буде цікаво самому спробувати поспати під АСМР. Я в основному включаю одночасові АСМР, тому що мені 25 хвилин навіть не вистачає для того, щоб заснути. Я дуже погано засинаю. У мене є деякі з цим проблеми. Але є ще й преимущество, що буває так, що я можу виспатися, навіть якщо я не посплю рівно 8 годин, чи скільки там людині треба. А може бути і так, що ні. Що можу і не виспатися, якщо навіть 9 годин посплю. Я не знаю, з чим це пов'язано, бо я навіть... Да, у мене є така звичка. Не відрікаюсь, у мене є така звичка, що я люблю перед сном в телефоні позалипати тіктоки, подивитися, але це не завжди якось впливає. О, ну це мені не треба. Взагалі, треба виходити мені, бо в мене ось є <laughs> наскільки грошей здобичі. Але не хочу. Хоч вбий. Гра, будь ласка, не вбивай, я пожартував так, але... Ну дійсно. Хочеться ще трошки полутати.
<clears throat> До речі, я ще ні разу в цій грі, та я спитав у того, хто мене в цю гру запросив, він казав, що у нього теж такого ні разу не було. В цій грі ні разу не було видно, щоб наставала ніч. Ось. А я би хотів тут іще побігати ночі. Може, тут навіть буде поцікавіше вночі погамати. Може, навіть так буде цікавіше. Це місце ніхто не чекав? Чи що? Я просто буду бігати по краєшку. Да, лайфхак для всіх, хто не хоче пвпшитися. Люди зазвичай не люблять по краєшку бігати. Але якщо ви так добре залутались і боїтеся, що помрете, можете отак от чисто пробігтися. Ви нікому таким чином гру не зіпсуєте і при цьому зможете свою здобич забрати. Але ще не факт, що ви виберетеся живими. Ви такі не одні будете, повірте. Якщо я існую, значить і інші люди такого ж мишлення будуть. Тому все одно обережно себе поводьте, дивіться, чи немає нікого на горизонті. І будьте обережні. Блять! От про що я і казав. Я ж нікого, сука, не бачив. А ну, хто це? Де це він ховався? А як я його не бачив тоді? Цікаво. Це він там мене помітив, да? Да, він почув, що я бігаю. А от його пострілів я, до речі, не почув. І це цікаво. Цікаво! Дуже цікаво. А як він так?
Ну, я на всякий випадок впишу, що він якось так цікаво постріляв. У мене ж наче з пінгом все нормально було. Ви ж бачили, що він цілився кудись трошки боком. Наче. Ось я йому. Да, вибачаю ще за те, що я граю російською, просто мені влом ламати голову над перекладом. Ну, якось так. Вибачаюсь. І що, <laughs> так і не добіжав. Хоча це ж чисто моя проблема. Я не добігав. Що ж, ну, такий от коротенький випуск у нас получився. Дякую за перегляд. Да прибуде з вами Пархалайф, дорогі громадяни. Радий був всіх бачити. До скорих зустрічей. Сподіваюсь, буде у мене ще час на те, щоб більше записувати на YouTube. До того ж, просто ще й проблеми зі світлом і така от тема, і я навіть трошки підзабив на стріми. Але це ж не навічно. Сподіваюсь.